Всім доброго дня! Хочу показати, які мариновані помідорчики, як вони виглядають. Ось я відкрила баночку зараз. Будемо їсти. Хочу показати, оце точно я знаю, що томат Ріо Гранде. Ось томат Ріо Гранде. Дивіться, який він шикарний. Така плотна сливка. Бачите, гарнюща, не розпадається. Одна м'якоть. Соку зовсім трошечки. Ось шкірочка злазить. Їсти є що. Ось вона, Ріо Гранде. Круглі — це в мене багато круглих сортів. Там і Шанс, і Шедевр ранніх, і там ще є інші сорти. Гном вікторіанський, він схожий так зовні. Не знаю точно, тому що закриваю, які мені подобаються, які були плотненькі на той момент. От ті і закрила. От. А от якщо із сливок, ось це Ріо Гранде. Ще в мене є чудовий сорт там в насінні Pink Fresh. Він просто трошечки розовіший, якщо Ріо Гранде червона сливка, Pink Fresh рожева сливка. Прекрасний. Я в'ялила помідори. От, і брала і Ріо Гранде, і Pink Fresh. Прекрасні вийшли, дуже смачні, м'ясисті, тому на консервашку то, що треба. І на ринку дуже попит на таку сливку смачну. Вони йдуть без всередині, без цього стержня такого товстого. Там стержня немає в помідорині. Тому дуже рекомендую садити сорт Ріо Гранде, Pink Fresh, те, що в мене є із таких плотних сливок. Ну, багато інших сортів, але я саме рекомендую те, що маю насіння, те вам пропоную. Багато нових сортів в цьому році висіяла на випробування і довгі сливки, і круглі. Будуть фото, буде відео на YouTube каналі, на моїй сторінці Facebook, в моїй групі Чорнобривці на Facebook. Тому буде що вибрати з насіння цієї осені 24-го року.